З мертвих і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, і же во святих Отця нашого Іоанна, архієпископа Царгородського Золотоустого, святої Параскеви, преподобних і богоносних отців наших Іова, Феодосія Манявських, Іоасафа Сняторського, святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського, преподобного Нила, пам'ять яких нині творимо, святих праведних, боготців Йоакима та Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він є благий і людинолюбний. Ваше Високопреосвященство, возлюблений брате мій Данило, митрополите, чесні отці, браття і сестри, в своїй подорожі до Єрусалиму, йдучи на хресний свій шлях і готуючись до відходу у вічні оселі, Господь зібрав своїх учнів і апостолів в одній із горниць і там звершив вечерю, тайну вечерю, на якій, взявши хліб, сказав: «Це є тіло моє, хто буде споживати тіло моє, вічне життя наслідує». А взявши чашу з вином, сказав: «Це є кров моя, хто буде споживати її, то й теж вічне життя наслідує». Сьогодні у цьому домі Божому ми з владикою Данилою звершували святе приношення, тайну вечерю, на якій просили Бога, щоб він хліб і вино перетворив на тіло і кров Господню, і які ми споживаємо на відпущення гріхів наших і на оздоровлення тіла. Ваше Високопреосвященство, владика Данило, по стану здоров'я, готуючись до відходу з єпархії, після більш ніж тридцяти років свого служіння тут, ви звернулися до священного синоду, наскільки мені відомо, неодноразово зверталися, щоби вас звільнили від управління Чернівецької єпархії і відпустили на спокій, щоби в тиші і молитві домашній просили Бога, щоби Він Дару вам здоров'я, ще кріпості духу пожити на цьому світі і Богові послужити, але вже, як кажуть в церкві, на спокої. Мене призначили тимчасово виконуючим обов'язки після вас, щоб я прийняв управління єпархією, після вас в тій гарній Буковині, дійсно карпатській гарній Буковині. І я приїхав сюди на Буковину і прийняв управління єпархією. І від імені Його Блаженства, предстоятеля нашої церкви, дозвольте, дорогий владико, подякувати вам за ваше служіння, за терпіння, за смирення, за е, е, вашу е, е, жертовність, бо ви дуже багато зробили для розвитку е, православного православ'я, Христової віри і розвитку української церкви. Тому Його Блаженство подяку вам, ваше Високопреосвященство, за, за ваше служіння, нагороджує вас орденом рівноапостольного князя Володимира першої ступені. Хай Господь Бог за його молитвами буде з вами і допомагає вам е, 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 служити Богові, як я вже сказав, на спокої. Ми з вами будемо зустрічатися, будемо неодноразово разом молитися і е, Бога благати, щоби в нашій вітчизні в скорому часі наступив мир і спокій. Бажаю вам добра, здоров'я на многії і благії літа. Ще хочу сказати, що владика відбував.
Буває на спокій не просто так. Він ще у Івано-Франківській єпархії, якою я управляю і буду управляти, є настоятелем Свято-Благовіщенського Голинського монастиря. Хто захоче з вас приїхати до нього, будемо раді, щоб з владикою в Голинському монастирі, який він відродив і відбудував, помолитися. Бо дійсно Голинський монастир Благовіщення Пресвятої Богородиці його стараннями, працею розбудований. І тому, коли владика давно, вже багато років назад підійшов до, до мене з тим бажанням, я сказав: працюйте, трудіться. І вперше в історії, напевно, церковній, я владиці видав розпорядження, указ про його призначення настоятелем цього монастиря. І він офіційно і був, є, і до кінця життя буде залишатися в Івано-Франківській єпархії настоятелем Свято-Благовіщенського Голинського монастиря. І я думаю, що ми і там, і в Манявському монастирі будемо молитися, будемо Богу служити. Але приходить час, і мій прийде час, коли я подам, скажу: ваше блаженство, відпускайте, я хочу хоч перед, скільки, не знаю, Бог мені дасть, але хочу в тиші, в келійці своїй помолитися. А хай вже молодші приходять після мене і е, трудяться на благо церкви і розвитку українського православ'я. Ще раз і ще раз складаю вам свою повагу і подяку. Хай береже вас Господь.
Дякую. Дякую, ваше високопреосвященство, що ви добрий сусід до мене і ви мій парох, якщо так сказати, і ви мій владика, бо мене призначили настоятелем монастиря. І я вам дякую, що я маю такого сусіда, з яким я можу ділити все. І сьогодні не просто так Господь благословив нас знову на Буковині. А я вам, дорогі отці, дорогі парафіяни, складаю подяку за те, що ви мене почули. І особливо Любомирі Іванівні Мазурик, диригенту хору і її колективу, який протягом тридцяти двох років представляв лице Буковини на Буковині Української церкви. І хто сюди приходив, той виносив мир, виносив задоволення. І ми з вами, дорогі парафіяни, які повірили мені, які пішли за мною, ми представили Українську церкву, <laughs> як усі регіони України, в українському православ'ї, і ми вибороли з вами українську церкву. Ми її вирвали з полону, з кайданів московських. А сьогодні я Хочу сказати, що погано бачу, погано чую і вже немічний, і е, мушу з вами попрощатися, і мушу, і складаю вам подяку за те, що ви мене почули, і ми зробили велику справу, вивели українську церкву з кайданів, з полону московського. Нехай Господь Бог дарує вам мудрість у тому дусі продовжувати, як ми з вами працювали. Любомира Іванівна теж уже е, не молоденька, бажаю, Любомира Іванівна, ще багато років служити церкві, бо на вас буде зараз триматися весь колектив і е, лице Буковини. Всім вам гарно дякую, а вам, владика, удачі, а блаженніший потурбується, хто прийде до вас на постійне правління єпархією. А єпархія, якби так отці були благородні, як вони були за мене, чули і виділи, і ми робили, і зробили. Бо якщо отці ви розсиплетеся, то це буде сором ваш вже. А я, як міг, так вас тримав у єдності. Най Бог дасть вам мудрості, єдності і щасливого майбутнього. Дякую. Дякую. На многі і благі літа. Многая літа.
До слова запрошуємо нашу Любомиру Іванівну, котра усі ці тридцять три з половиною роки пліч-опліч з нашим владикою в біді, в холоді, на площі, по мітингах і в нашому храмі кругом підносила Слово Христа.
Христової істини. Любомир Іванівна, скажіть щось слово.
Ваше Високопреосвященство. Уста говорять, но серце плаче. Пройшли ми з вами довгі роки. І в злиднях, і в неприємностях. Всяко було. Но ви йшли своїм впевненим кроком. І все, що ви сьогодні залишаєте на Буковині, це історія напише. Ви зробили надзвичайно, ви створили нашу українську православну церкву на Буковині. Ви її випестували, ви її розвинули. І, звичайно, ваша величезна заслуга в тому, що ми сьогодні маємо велику мережу українських православних церков на Буковині. Ви зробили дуже багато, ну про це напише історія. А я хочу вам від себе особисто і від архієрейського хору щиро подякувати за вашу науку. Ви нас вчили постійно. Ми, що могли, сприймали, а за все, що не встигли, то вибачайте. За вашу науку, за ваші молитви. Адже саме ваша молитва, вона була дуже для нас дорогою. Ми всі старалися не оминути і завжди просити вашого благословення на всіх наших почат... справах. Все, що би ми не робили, ми хотіли завжди вашого благословення. Прийміть наші щирі і щиру нашу подяку. І хай Господь вас винагородить за все те, що ви зробили і що ви не отримали на нашій Буковині. Щиро вам дякуємо. Не забувайте за нас. Ми будемо завжди раді зустрічі з вами в будь-яких ситуаціях, як би це не було. І прийміть наш скромний подарунок на згадку.
Дякую. Вам найбільше дякую. Я завжди не
До слова запрошуємо Заступника голови обласної державної адміністрації Михайла Ради Михайла Вікторовича Павлюка.
Ваше Високопреосвященство митрополита Іоасафе, ваше Високопреосвященство митрополите Данило, всечесні отці, отче Миколо, поважні парафіяни, прихожани Кафедрального собору Пресвятої Параскеви Сербської тут у Чернівцях і дорога буковинська громада. Сьогодні один із тих Богом даних нам недільних днів, коли ми разом, підтримуючи один одного, молимося за українські Збройні Сили, за перемогу України, за відновлення і відбудову України, за доблесть і відвагу кожного з нас, хто допомагає перемогти рашистів. Так, сьогодні один із тих днів, коли ми даємо відсіч рашистам і разом з тим зміцнюємо нашу незалежність, соборноправність, нашу ідентичність. А що, власне, таке ідентичність? Це наша мова і культура, це наша історія і наша віра. І ми дякуємо сьогодні Господу Богу, що післав нам людей віри і довіри, людей, які своїм прикладом навертали до віри Христової православної, які вірили в велике майбутнє України і творили її сьогодення тут, на Буковині. Дорогий владико Данило, я хочу вам подякувати за всі ці тридцять три з половиною роки і тридцять два роки відновленої незалежності, які ви присвятили Буковині і Чернівцям. Це нелегкі роки і в молитві, і в вірі, в спільній взаємодії з парафіянами і священниками, з капеланами і військовослужбовцями. Ви робили все для того, щоб Україна залишалася незалежною, і все для того, щоб український буковинський люд тут мав всі свої права і можливості молитися рідною мовою в українській церкві. Я окремо дякую вам за підтримку інтелігенції у дев'яності роки, у нелегкі двохтисячні роки. Я дякую за період, коли ви були на Майданах і підтримували наш рух і під час Помаранчевої революції, під час Революції Гідності. Я дякую за ті роки, коли ви говорили з молоддю православною і переконували їх у великій справі служити Господу Богу або молитися і робити свою повсякденну роботу. Я вдячний вам за ті роки, коли ви говорили з суспільством і казали про необхідність отримання автокефалії, про необхідність мати незалежну, соборноправну, помісну, рівну серед рівних у світовому православ'ї православну церкву України. І перед тим, як ми отримали томос про автокефалію, були Десятки хресних ходів, були багато розмов і закликів до суспільства. І так потім був Томос, і постала Українська Православна Церква. Я дякую вам за ці роки. Від імені місцевого самоврядування, від імені Чернівецької обласної ради, депутатського корпусу, від територіальних громад і колективів Чернівецької області я дякую вам за понесений труд і за вашу щиру молитву, як ченця і як отця, як митрополита і як духовника. І сьогодні я маю високу честь вручити вам подяку від депутатського корпусу, від міського самоврядування на знак особливої шани і подяки вам за цей труд. Ми молимося разом і кажемо до скорої зустрічі. Ми не прощаємося, а дякуємо. І сьогодні в цій урочистій установці просимо Господа Бога, щоб дав вам сили і натхнення, щоб дав вам багато років життя і можливості спілкуватися на дружній Франківщині і на славній Буковині, тут, у рідному храмі і в кожному куточку милої вам Буковини. Много літ, Владико. Слава вам! Слава Господу Богу Ісусу Христу! І дозвольте, з вашого дозволу, шановні митрополити, сказати слава Україні!
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, мені залишається тільки від наших парафіян сказати вам дякую за слово євангельської мудрості, за віру в Бога, яку ви своїм живим прикладом проповідували своїм життям. Сказати дякую за ваші проповіді, які полюбляли наші парафіяни, розтлумачення Святого Писання, яким, яке є невичерпне джерело Божої благодаті, Божої мудрості. Ви завжди казали: діти, будьте мудрими. Дякуємо вам за ці настанови. І ще раз людське наше дякую.
Господа нам, мир вам всем, здоров'я, щастя, Ім'я Боже завітання, подай, Господи, владиці Отцю нашому, блаженнішому
Дякую тобі, Господи, Боже мій, що ти не відкинув мене грішного, а сподобив стати причасником святощів Твоїх. Дякую тобі, що сподобив ти мене недостойного причаститися всечистих Твоїх і небесних Твоїх, але, Владико, людинолюбний, що задля нас помер Ти і воскрес, і дарував страшні отці животворчі тайни, на благо і свячення душі тіл наших, та й щоб вони мені стали на зцілення душі і тіла, та вільнення всякого супротивника, на просвітлення очей серця мого, на спокій душевних сил моїх, та віру розсудом переборотися мірно, на виконання премудрості назидання заповідей Твоїх, та примноження божественних Твоїх благодатей царства Твого досягнення, щоб цим усім у святині Твоїй збережений, завжди пам'ятав я благодать Твою, та не для себе же, а для себе нашого владики благодійника, і наш доживши днем неділі,
Ще сьогодні поблагословить нас всіх.
Перепрошую, вибачте.
Ще вернувся до тебе. Кажу, владика ще вернувся.